Щорічно, двадцять третього травня, в Україні відзначається День пам'яті Героїв України. Це свято не є офіційним, але для кожного з нас воно надважливе. Адже у цей день ми вшановуємо усіх українців, які боронили і продовжують боронити нашу країну від агресора. двадцять четвертого травня у Покровську на одній з локацій «Активні парки» відбувся символічний спортивний захід.
Так, ми хо- хотіли звернути увагу е, наших жителів, мешканців нашої громади на те, що е, на даний час в нашій державі триває е, війна, і ми хотіли вшанувати пам'ять наших загиблих воїнів, які нам дають можливість на сьогоднішній день е, щось робити, активно жити і м, щось будувати.
Участь у заході прийняли близько сорока працівників управління сім'ї, молоді та спорту.
На сьогоднішній день я можу сказати, що ми на цьому зупинятися не будемо, а будемо продовжувати займатися активно спортом і активно пропагандувати здоровий спосіб життя.
Важливо щодня пам'ятати, яку ціну платять наші воїни, захищаючи рідну Україну від ворога, впевнені учасники змагань. А ще кажуть, що такі заходи допомагають привертати увагу до здорового способу життя.
Сьогодні у Покровську проходить забіг «Шануємо воїнів, біжу за Героя України». Для мене особисто це дуже важливий забіг, тому що загинув мій вихованець, регбіст Владислав Горбунов, йому було лише двадцять два роки. Захищаючи рідну державу, він загинув під Великою Новосілкою. Сьогодні я хочу вшанувати його пам'ять та пам'ять всіх загиблих воїнів З С У.
Це викликає у молоді здоровий спосіб життя, а для дорослих підтримувати спосіб здорового життя. Це дуже добре, щоб у такий час можна було як відволіктись та вшанувати загиблих та тих, хто зараз воює.
В это время нелегкое, понятно, что надо немножко расслабляться. Здесь эмоции, здесь здоровье, общение. И пример нашим, нашим ученикам, которых мы тренируем.
Своїм прикладом вшановуємо пам'ять захисників України. Звісно, це було дуже круто та енергійно.
Емоції, звісно, фантастичні. Навіть не очікувала, що буде так гарно, так добре, як у молодість поринула. Я вважаю, що дуже потрібні, бо так сталося, що в нашій країні зараз велика біда, і це, ну, тягне з собою ще здалеку. Тому нашу молодь потрібно виховувати в патріотичному дусі.
Сегодня состоялся символический забег в память воинов, которые сейчас защищают территорию Украины. Также самое мы поддержим этим забегом этих военных. И, соответственно, встреча с коллективом.
Нові часи формують і нові традиції. І День героїв – це не лише можливість вшанувати пам'ять загиблих за волю України, але й звернути увагу на живих героїв, які повернулися з війни. На тих, хто вижив, вистояв, здобув перемогу над ворогом і над собою і продовжує розвивати Україну.